Всім привіт! А далі дивимося Овен, Лев і Стрілець. Як відсвяткують вони новорічну ніч. І далі буде карта наступного року. Так, Овен, Лев та Стрілець. Як відсвяткує Овен? Ой, Овен в коханні, в зустрічах, в побаченнях, на машині, хоча б встигли, куди їхали, бо можете ще й в дорозі зустріти це все. Або карта показує, що плануєте дорогу, кудись в гості поїхати, чи в якийсь гарний заклад парою з коханою людиною, тому поїдете десь в якесь гарне місце. Лев. Так. Ну, <laughs> Лев собі якось, він і так завжди собі піднімає, з ним все добре з самооцінкою. А тут ще собі медалі навішає. Але ці медалі трішки такі будуть хитруваті, з обманом, з хитринкою, з ілюзією, я б навіть так сказала, бо щось будете хитрити, шукати, там трішки щось підбрешете. <laughs> Така буде новорічна ніч. Будете хитрити, ну, але все одно, господи, хто не хитрить, це нічого страшного, аби нічого серйозного. <clears throat> Тому все одно з медалями будете, все буде добре. Так. Стрільці. Якщо граєте в якісь казино, в якісь оці онлайн-ігри, закривайте це все діло, бо будуть великі проблеми. Ніякого азарту, ніяких авось повезет. Тут більше б я б дала пораду не гратися в азартні ігри і не робити нічого протизаконного. Ось так. І далі карта року: Овен, Лев та Стрілець. Овен. Так, яскраво, святково весь рік, при помаді, при сукні, нарядах, зачісках, так і буде у вас. От як зустрінете цей рік, так ви його і проведете. Якась подружка поряд з вами. Все буде добре. Головне, зайвий раз не вагатись. Так, льви, можливо, хтось хотів собі купити мотоцикл якийсь гарний, спортивний.
Або будуть, скажімо так, саме по цій карті, я б сказала, напружені дороги. Але все одно, знаєте, зараз війна, зараз вони всіх напружені. Ти їдеш дорогу, ти хвилюєшся, щоб все було добре, щоб доїхали, нічого страшного з тобою не трапилось. Тому, ну, тут трішки такий йде ризик. Так, і для стрільців. Для стрільців, дивіться, все-таки стрільці мене послухають, вийдуть з цього стану, бо дев'ятка жезлів показує вже все. Те, що не потрібно, ми викидаємо і відстоюємо свої кордони. Тому закриваємо ці азарти і беремося за серйозні справи. Так, тут все, і йдемо до наступного знаку зодіаку.